Вітаю, друзі! Сьогодні вкотре буду вести мову про мальовничий карпатський край. Цього разу не про красу гір, а про поневіряння однієї родини, яка мала необережність довіритись родичу, в результаті чого практично втратити все кревно накоплене на протязі всього життя. Ця історія родини Юрія Марини, який довірив своєму племіннику Василю Калиничу побудувати готельний комплекс у селі Поляниця поряд із туристичною мекою Буковель. На протязі 2008-2010 років останній за кошти Юрія Марини, який вів бізнес за кордоном, як виконроб будував готель. Щоб спростити технічні моменти, скориставшись родинними зв'язками та довірою Юрія Марини, Калинич переконав оформити на нього всі документи на час будівництва. На завершальній стадії будівельних робіт між Юрієм Мариною та Василем Калиничем було укладено нотаріально засвідчений договір суперфіції, на підставі якого мало бути оформлено право власності на готельно-ресторанний комплекс «Маріна» на його справжнього власника Юрія Марину. З цього моменту розпочалась справжня детективна історія. Василь Калинич, прагнучи реалізувати свій злочинний умисел, викрав із офісу архітектора документацію, в тому числі договір суперфіції, на підставі якого архітектор повинен був зареєструвати право власності на готельний комплекс. Оформив його на себе. Звісно, що ця оборудка не могла бути непоміченою справжнім власником, який і звернувся до правоохоронців про вчинення відносно нього кримінального злочину. Але історія видалась не такою простою. Калинич встиг оформити договір іпотеки на готель на третіх осіб. Він нібито позичив $500 000 США під заставу майбутнього комплексу, приховавши договір суперфіції. Судові тяжби тривали понад 7 років, але врешті судами всіх інстанцій було підтверджено вину Калинича, який отримав 5 років позбавлення волі з відстрочкою виконання вироку на 3 роки. М'якість покарання була мотивована тим, що суспільна небезпека минула, а сам потерпілий Юрій Марина у всьому обсязі повернув собі право на володіння майном у його повній частці. Але поневіряння родини на цьому не закінчились. І зараз я поясню чому. В результаті сильних переживань, як наслідок, Юрій Марина пішов із життя, а його дружина і дочка продовжили боротьбу за спільне майно.
Планували построїти готель. І тут знайшлися такі люди, що хочуть у нас відняти готель. Чоловіка вже немає, а вони все одно продовжують далі відняти у нас готель.
Тепер вже так звані позичальники заявили своє право на майно, заявляючи, що вони добросовісні набувачі. Спочатку цілого готельного ресторанного комплексу, а пізніше його десятої частини. До речі, ці добродії певний час до судового рішення намагались заволодіти готелем, однак були змушені повернути його законному власнику. Як говориться, оборудка тоді не пройшла.
Він побудував готель у 11-му. Чоловік прийшов, він не хотівся зустрічатися з чоловіком і не хотів, він украв у нашого архітектора, украв документи на здання. І він безумно все писав на себе. Я так думаю. І ці люди прийшли і нас вигнали з готелю. То було у 12-му році. 2 роки вони працювали. У 14-му році ми через суд виставили, що хазяїн готеля Марина Юрій Васильович, і ми вернулися в готель.
І знову виплила колізія у договорі суперфіції. Чомусь у одному з пунктів договору Юрій Марина є повним власником майна, а в іншому йому належить вже 9 десятих частин. Чи то опечатка, чи може щось інше. Хоча кримінальний суд, як я говорив раніше, визнав за Юрієм Мариною повернення 100% власності, що і було пом'якшуючою обставиною при обранні міри покарання Калиничу. Після вступу кримінального вироку в законну силу вже більше 3 років триває слухання цивільної справи, яку розглядає Яремчанський міський суд. Не розумію, чому це все так тягнеться. Невже не можна врахувати всі судові тяжби кримінальних судів і прийняти рішення? Чи то на заваді щось інше? В цьому ми і будемо намагатись розібратись і обов'язково висвітлимо у наших наступних сюжетах. До зустрічі!